З 1 січня 2023 року селянам та фермерам потрібно сплачувати податок на пай. Пояснює законодавець такі нововведення тим, що близько 30% паїв перебувають у сірій оренді і використовуються аграріями неофіційно. А розрахунок із власником паю відбувається готівкою чи у натуральній формі. Такий податок запроваджено законом під номером 5600. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто повинен сплачувати податок, який його розмір та які є винятки. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Відповідно до податкового законодавства, з 1 січня 2023 року вводиться мінімальне податкове зобов'язання для власників земельних паїв. Чи повинен власник паю платити податок, залежить від того, чи є офіційний договір оренди з орендарем. Якщо земельна ділянка не перебуває в офіційній оренді, тоді сплачувати МПЗ доведеться її власнику. У кого ж є офіційний договір оренди, за того сплачувати має орендар. Середня сума податку, що потрібно буде сплатити за 1 гектар землі – 1500 гривень. Тобто за середньостатистичний пай потрібно віддати від 3 до 6 тисяч гривень. Погодьтесь, під час війни сума значна, особливо для дрібного фермера чи домогосподарства, що самостійно обробляє.
Землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти замість чорної ікри і масла.
Чому не відтермінувати сплату цього податку хоча б на час закінчення воєнного стану, питання відкрите. Поглянемо, як розраховується податок на пай. Мінімальне податкове зобов'язання щодо земельної ділянки, нормативна грошова оцінка якої проведена, обчислюється за наступною формулою. ДМПЗ – це мінімальне податкове зобов'язання, НГОД – нормативно-грошова оцінка відповідної земельної ділянки з урахуванням коефіцієнта індексації. К – коефіцієнт, який становить 0,05%. М – кількість календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебуває у власності, оренді чи користуванні. Тому для того, щоб порахувати, скільки власнику обійдеться пай, достатньо мати витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Якщо ж оцінка не проводилась, розрахунок відбуватиметься по нормативній оцінці, затвердженій по області. Формулу маєте змогу бачити на екрані. Від сплати МПЗ звільняються наступні категорії українців: фізичні особи, які мають город для особистого користування, фізичні особи, які володіють земельною ділянкою та сплачують необхідні податки від продажу вирощеної сільгосппродукції, дачники, власники присадибних ділянок до 50 соток, Власники земельних паїв, якщо ділянка у їх власності, які розташовані в межах населеного пункту, дачного чи садового кооперативу. Власники ділянок, одержаних внаслідок приватизації у кооперативах у зоні відчуження. Також податок на пай за 2022 та 2023 роки не сплачуватиметься за земельні ділянки в тимчасовій окупації та територіях, де ведуться або велися бойові дії, а також за ділянки, що засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких розміщені фортифікаційні споруди. Оскільки МПЗ набирає чинності з 2022 року, то він буде нарахований у 2023 році, у новому році за попередній. У період з 22 по 23 рік МПЗ дорівнюватиме 4% нормативно-грошової оцінки, а після 5%. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.